Дорогі брати і сестри, в Спасо-Преображенському кафедральному соборі по благословенню митрополита Агафангела звершується кожен день роботи. Зараз у нас така проблема: мідь, яка має бути на нашій криші, застряла на границі з Польщею. Ви всі знаєте, що там, на жаль, зараз неспокійно, і просимо ваших молитв. Але ми ще маємо купити мідь на 900 тисяч гривень. І нам потрібно і кошти, і ресурси, і сили. І ми продовжуємо далі агітувати, щоб ви нам допомагали, тому що без вас ми ніяк. Ми потихеньку робимо, у нас все виходить. А сьогодні в 19:30 в прямому ефірі онлайн на всіх ресурсах Одеської єпархії буде благодійний концерт нашого хору Спасо-Преображенського кафедрального собору під керівництвом нашого регента Кирила Михайловича Марківа. Буде дуже цікаво, будуть лунати дуже сильні музикальні церковні співи. І отець Степан Симоненко буде сьогодні конферансьє. І дуже вас просимо, розповсюджуйте цей анонс, обов'язково побудьте з нами. І хто має можливість, як завжди, ми залишаємо всі реквізити, поучаствуйте в відбудові нашого духовного серця Спасо-Преображенського кафедрального собору.